Доброго всім дня, привіт з Харківщини. Зараз зрізаємо перцовий чорний. Хочу показати вам, які гронки, яка ягода. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Просто бомбезний сорт. Раннього терміну дозрівання. Отакі гронки в нього. Кіло і більше. Ягода усі, мабуть, двадцять п'ять грам. Крупнюча, красива, тако темно синя з чорного кольору. У нас скільки було проливних дощів, абсолютно ця форма не лопається, не рве її, висить прекрасно. Правда, в мішочках, тому що цей рік оси, шершні просто заїдають. Вже ми зрізали на тій стороні багатенько. Дуже урожайна форма. Ну просто клас. І в цей рік виноград дуже погано набирає цукру, дуже погано. Ну цей сорт виключення. Солодкий, цукру набрав прекрасно. Дивіться, яка ягода. Отака ягодка. М'ясиста, з підхрустом, м'ясисто-сочна, сока багато, солодка. Я считаю, вообще класний сорт. У мене він визріває раніше Рембо, хоч і нагружений цей рік був теж дуже класно. Ягода одна в одну калібрована. Подивіться. Просто сказка. Перцовий чорний Віктора Михайловича. Вкус гармонійний, забув сказати, без всяких мускатів, але солодка ягода, м'ясисто-сочна, з гармонійним вкусом. Перцовий чорний. Всім всього найкращого.